В ефірі «Кременчуцькі новини» на телеканалі Лтава. Вітаю всіх глядачів. У сьогоднішньому нашому випуску дивіться. Триває розгляд справи про вбивство Олега Бабаєва та Олександра Лободенка. У Кременчуці відбулася благодійна акція «Допоможемо вимушеним переселенцям», а пошкоджений снарядами автомобіль відновлено. Не перемикайте, далі більш докладно. Топ-тема останніх днів – судове засідання у справі про вбивство міського голови Олега Бабаєва і судді Олександра Лободенка набирає обертів. Вчора в одному з інтернет-видань Кременчука з'явилася інформація про можливе перенесення розгляду справи із Кобеляцького районного суду у Харківський. Сьогодні ж стало відомо, що Вищий спеціалізований суд України відхилив клопотання адвокатів Олександра Мельника про перенесення судового розгляду справи. Тобто розгляд резонансної справи продовжиться у Кобеляках. Навіщо ж захисникам підсудних було потрібно перенесення справи у Харків, проаналізували наші журналісти.
У неділю на електронних шпальтах «Вісника Кременчука» з'явилось повідомлення про можливе перенесення розгляду справи із Кобеляк до Харкова. Таке клопотання надійшло від адвокатів підсудних. І не дивно, адже захисники Олександра Мельника та інших обвинувачених – ті самі, що захищають інтереси одіозного харківського міського голови Геннадія Кернеса, тож мають міцні та впливові зв'язки у Харкові, йшлося у повідомленні. Також зазначимо, кілька тижнів тому новопризначений генеральний прокурор України Шокін повідомив, Кернеса підозрюють у хуліганстві, незаконному позбавленні волі, а також тортурах над мирними громадянами. Також відомо, що слідчі органи перевіряють його на причетність до сепаратизму. У дві тисячі десятому році харків'яни обрали Геннадія Кернеса як кандидата від партії регіонів. Відомо й те, що Олександр Мельник має давні зв'язки із партією регіонів. Під час обшуку у кабінеті Олександра Мельника правоохоронці знайшли світлини підсудного із колишнім президентом Віктором Януковичем. Під час першого судового засідання в Кобеляцькому районному суді колегія адвокатів, яка захищає Мельника та інших підсудних, вносила численні клопотання про відвід прокурорів та суддів. Як висловились прокурори під час заперечення цих клопотань, зроблено це було з метою затягнути розгляд справи. Нагадаю, судове засідання тривало майже до опівночі. Після цього адвокати здійснили спробу перенесення розгляду справи у ближчий до себе суд – Харківський. Можемо припустити, що це була спроба реалізувати якусь із схем режиму Януковича.
Щоправда, нинішня судова система схему цю не підтримала. Вищий спеціалізований суд України відхилив клопотання адвокатів Олександра Мельника про перенесення судового розгляду справи. Тож наступне судове засідання у справі про вбивство судді Олександра Лободенка та міського голови Олега Бабаєва відбудеться, як і було призначено попередньо, четвертого березня у Кобеляцькому районному суді.
Чергове шкідливі звички забрали життя людини. Вживання оковитої та куріння в ліжку стало причиною загибелі тридцятисемирічного чоловіка. Суботній ранок для мешканців п'ятиповерхівки на провулку Кошового розпочався пожежею у трикімнатній квартирі. Внаслідок один труп та двоє врятованих людей. Збитки становлять майже сто тисяч гривень. Втім, найжахливіше в тому випадку – загублене у полум'ї життя.
На місце події виїхало одне відділення Д П Р Ч шістнадцять. При прибутті чергового караулу було видно, як з вікон четвертого поверху йшов дим, а на балконі знаходились дві людини, які звали на порятунок. При проведенні розвідки та ліквідації пожежі надана допомога потерпілим та, як на жаль, у сусідній кімнаті, де безпосередньо виникла пожежа, було знайдено труп чоловіка тридцяти семи років. Біля осередку пожежі було знайдено попільничку, пляшку від спиртного напою, залишки недопалків, згорівше повністю крісло та частково диван, обвуглені стіни та меблі. Поспілкувавшись з рідними загиблого та в процесі розслідування пожежі було встановлено ймовірну причину загоряння. Це необережне поводження з вогнем загиблого при курінні у квартирі. Тому не паліть у приміщеннях, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки у побуті. Дрібна помилка може призвести до великих втрат як життя, так і матеріальних цінностей.
Три тижні тому вояки із гарячого сходу привезли до Кременчука пошкоджений снарядами вантажний автомобіль. За тим, як перевтілювалося авто, спостерігали наші журналісти.
Кременчуцькі новини вже розповідали про військову машину, яка прибула до Кременчука із самого Вуглегірська. Вантажівка була геть понівечена ззовні з проблемним двигуном. Як кажуть у народі, на чесному слові й на одному крилі. Нині ж маємо таку красу.
Укртатнафта непосредственно транспортный цех Владимир Иванович и заступник его Сергей Иванович и их работники перебрали практически всю машину. И внешне это тоже они все сделали, делали, и плюс э, вагонный завод забронировал ее, так как пожелали бойцы.
Бійці й самі особисто доклали чималих зусиль до реконструкції машини. Військовики обварювали кузов.
Карбюратор почистили, отрегулировали, э, сцепление отрегулировали, рулевые тяги, новое масло залили, покрасили, вот видите, нового цвета.
Тим результатом, що отримали на день сьогоднішній, хлопці неабияк задоволені.
Безопаснее, поэтому и приятнее. Комфорт, конечно, такой остался, как и был. Ну, я же говорю, самое главное – это безопасность. Больше ничего. Все, ко всему остальному мы привыкнем, уже привыкли.
Примітно, що відновлена автівка вирушить на передову не порожня. Сьогодні її завантажили продуктами харчування. В нагоді бійцям стануть подарунки у вигляді новенького тенту, запасних коліс й маскувальної сітки.
Побажаємо їм у добру путь та повернутися додому живими.
Сьогодні кременчужанки записали відеозвернення до Аліни Кабаєвої та усіх жінок Росії з проханням врятувати українську льотчицю Надію Савченко. Жінки сподіваються, що їх звернення дійде адресату за допомогою інтернету. Як записували відеопослання, бачила наша знімальна група.
Наша Надежда Савченко голодает уже восемьдесят дней. Мы уже не знаем, к кому обращаться. Мы обращаемся к Алине Кабаевой и ко всем женщинам России.
Аліна, я тебе молю, відпустіть Надію. Аліна, не слухай брехню, відпустіть Надію. Аліна, я тебе молю, збережи Надію. Мы, женщины Украины, очень волнуемся за нашу Надежду Савченко. Мы так смотрим, наши мужчины никак не могут договориться, женщина так страдает. И вот мы решили ее поддержать таким способом, обратиться к Алине Кабаевой, к известной спортсменке, к известной женщине России, а также ко всем женщинам России, чтобы они нас услышали, нашу мольбу о нашей Надежде Савченко.
Кременчужанки впевнені, Аліна Кабаєва почує їх.
Таки она женщина, у нее сердце есть, она мать, она должна, она просто должна нас услышать.
Відеопослання до Аліни Кабаєвої вирішили записати на фоні стометрової жовто-блакитної стіни з патріотичними малюнками. Щоб записати і змонтувати відео, а також надати йому розголосу в інтернеті, ці небайдужі жінки звернулися за допомогою до громадського руху «I Love Кременчук».
Они надеются, что это превратится в некий флешмоб в интернете, что э, жительницы любого города Украины, которым не безразлична э, судьба э, нашей героини Надежды Савченко, они запишут свои видеообращения, возможно, э, в прозе, возможно, в стихах, возможно, даже в песне, и все это появится в интернете, и, возможно, вот таким нестандартным способом получится достучаться э, до сердца главного человека в России. Мы активизируем общество для того, чтобы, ну, никто не оставался в стороне от событий, которые сегодня происходят в Украине и касаются каждого из нас.
З приходом весни на асфальті зійшов сніг, а разом із тим досить помітними стали і вибоїни на дорогах. Як працівники Ш Р Б У нейтралізують вибоїни, що утворилися на проїжджих частинах Кременчука, дивіться просто зараз.
За дорученням виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника, працівники Ш Р Б У вже від сьогодні знешкоджують ті незручності, вибоїни, які утворилися на автошляхах міста на найбільш завантажених транспортом територіях.
Ми зараз намагаємось усунути пошкодження асфальтобетонного покриття на найбільш навантажених участках доріг в місті Кременчук. Це вулиця Першотравнева, це шляхопроводи через Шляхопровід, який знаходиться на шістдесят років жовтня, вулиці, центр міста. Ну, це, це найперші і найбажаніші дороги, які необхідно, щоб хоч, хоч якось вони були у зручному стані, але е, приведемо їх у нормальний стан лише після підвищення температури та після того, як Д Р С У запустить свій асфальтобетонний завод.
Саме за різких температурних перепадів асфальтове покриття зазнає значних пошкоджень. Капітальні ж ремонти проводять лише за умови наявності фінансування.
Проводиться для того, щоб зменшити ямковість на дорог... в цей період на дорогах міста, а також забезпечити безаварійну експлуатацію шляхів міста. Тобто проводиться ліквідація як і шляхом підсипки піщано-гравійною сумішю, також і з приміненням асфальтобетонної суміші, приготовленої вручну за допомогою так, рециклера.
Тож за умов обмеженого фінансування працівники шляхового ремонтно-будівельного управління своїми силами роблять усе можливе, аби рух автотранспорту міста Кременчука був легким і в задоволення.
Видули думкою, потім бітумом обработали і асфальт закидали, і трамбовкою буде стоять.
Далі у випуску огляд інтернет-видань Кременчука. Тіло загиблого Андрія Покладова в Дніпропетровську упізнала його дружина. Про це повідомляє Кременчук Тудей. Завтра з Дніпропетровська до Кременчука мають привезти тіло нашого земляка. За попередньою інформацією, прощання із загиблим героєм відбудеться в середу, четвертого березня. А у Крюкові товарний потяг на смерть збив людину. Особу потерпілого не встановлено. На вигляд чоловікові близько сімдесяти років. Обставини події встановлюються. Кременчуцький телеграф пише, що колишньому начальнику Кременчуцького МРЕО за хабарництво дали три роки умовно. На Полтавщині обіцяють громадське обговорення тарифів на проїзд. У середу-четвер має відбутися розширене засідання за участю перевізників, громадських організацій, облдержадміністрації через вимоги маршрутників негайно підняти вартість проїзду. У суботу небайдужі кременчужани долучилися до благодійної акції «Допоможемо вимушеним переселенцям». У супермаркетах та магазинах волонтери молодіжного парламенту та учні Академії волонтерства пропонували покупцям придбати для біженців продукти харчування та інші необхідні товари. Що вдалося зібрати активістам, знають наші кореспонденти.
На заклик волонтерів допомогти вимушеним переселенцям кременчужани реагують по-різному, розповідають активісти. Втім, більшість городян залишаються небайдужими.
Есть, которые отзываются, которые помогают и неоднократно помогают. Некоторые были случаи, когда вот заходили в магазин, покупали, приносили, а потом нет, мы купим еще, возвращались.
До акції містяни долучаються навіть попри кризу і великі ціни. Переселенцям здебільшого купують макаронні вироби, крупи, олію, солодощі або допомагають коштами.
Надо помощь, и решила.
То я всегда помогаю, то АТО, то переселенцам.
Ну, в стране э, така сейчас ситуація, що я думаю, що Хто як може, то і так должен і поступати, я так думаю.
Я считаю, что в такой ситуации, когда в нашей стране сейчас э, данное время, нужно не оставаться в стороне, нужно помогать людям, которые оказались в такой ситуации. Потому что мы не знаем, э, что будет завтра у нас в Кременчуге.
За один день волонтерам вдалося зібрати тисяча шістсот тридцять п'ять гривень та триста одиниць продуктів харчування і миючих засобів. Гуманітарну допомогу отримують переселенці пільгових категорій, матері з дітьми та пенсіонери. Допомогти біженцям може кожен бажаючий, і для цього не обов'язково витрачати кошти, наголошують організатори акції.
У кого є можливість, ми не просимо там великих коштів, великих витрат для допомоги. Можливо, у кого є консервація, речі, іграшки, книги. Просимо звертатися до Центру допомоги переселенцям, і ви можете бути впевнені, що ця допомога потрапить саме тій сім'ї, яка цього потребує. Запрошуємо всіх небайдужих до Центру допомоги переселенців, який знаходиться в приміщенні Центру соціальних служб за адресою вулиця Радянська, п'ятнадцять, дроб чотири, і наш робочий телефон три двадцять один п'ятдесят.
Тринадцятий фестиваль «Кременчуцьке розмаїття» відкритий. Цієї суботи сто три юних вокаліста змагалися за звання кращих виконавців нашого міста. Як проходив перший тур конкурсу під назвою «Золоті нотки», бачила і наша знімальна група.
Кількість учасників «Золотих ноток» у порівнянні з минулим роком збільшилась на одинадцять відсотків. І це зрозуміло, адже не на кожному конкурсі роздають «Оскари» та грошові винагороди. Є за що позмагатися.
В якості нагород вручення, ми вже кілька років це робимо, статуеток, які підписані, що це відкритий фестиваль «Кременчуцьке розмаїття», це наш такий кременчуцький «Оскар». От ми їх вручимо переможцям, а володарям гран-прі також передбачені грошові премії.
Гала-концерт обіцяють провести вже наприкінці травня. Сьогодні ж, за словами голови журі Володимира Смолякова, присутні прагнуть не тільки оцінювати, але й поринути у світ мистецтва, де немає жорстокості і війни. Та не дивлячись на це, критерії відбору жорсткі.
Якість виконання, художній образ, тематика, ну і той рівень майстерності, який покаже кожен з учасників конкурсу.
Відкрили концертну програму дві сестрички – Бондар Анастасія та Анна.
Самыми первыми, ну, как-то не сильно хорошо выступать.
Почему?
Но Виктория Наумовна говорила, что это микрофоны на нас настраивают самыми первыми.
Вы долго готовились к этому?
Очень. Годик.
За лаштунками ми встигли поспілкуватися і з іншими учасниками конкурсу.
Мы не стремимся занять первое место, мы стремимся подарить людям радость и как бы дать надежду на лучшую жизнь в нашей стране, потому что, ну, все поют про что все плохо, как все плохо, а мы, ну, стремимся как бы спеть, что все будет лучше, все наладится в нашей стране.
Волнуетесь? Сколько тренировались?
Ну, очень много.
Говорю же, это просто леденцы, никакие не звезды. М-м-м. Наберу в карман горстки только, не рассказывай взрослым.
Хоч фестивалі дитячі та перипетії на ньому дорослі, буває різне.
Вообще я должна была выступать в трио, но девочка у нас одна сломала ногу вчера. И, в общем, и у нас осталось двое, и пришлось выбирать, кто будет выступать. Ну, и мы решили, что буду я. Я исполняю песню, эта песня простая, э, песня о дворовой жизни, о том, как э, пацаны играют на гитаре.
Ми бажаємо перемогти всім виконавцям. Кожен, хто вийшов на світло софітів, вже чемпіон. Адже не всі дорослі можуть зробити хоч крок на велику сцену.
Тато, мама, я – спортивна сім'я. тринадцять сімей Автозаводського та Крюківського районів взяли участь у спортивних змаганнях. Діти разом із батьками змагалися за звання найспортивнішої сім'ї Кременчука. Як проходила спартакіада, бачили і наші кореспонденти.
У здоровому тілі здоровий дух, переконані батьки та діти, тому свій вільний час вони присвячують спорту.
Футболом, баскетболом, гимнастикой.
Я говорю, иногда грушу тоже дома бью. Айкидо занимается, гимнастика. Да?
Мы уже как бы принимаем участие не первый год. Мы уже участвовали и в Полтаве. Как бы это спорт. Нам очень интересно для нашего ребенка. В общем, получаем удовольствие.
Мне очень нравится спорт. Я хожу на разные соревнования, ездила по волейболу. Я люблю этим заниматься, это мое увлечение.
Самое главное, что ребенку нравятся эти соревнования, ну и мы стараемся поддерживать.
Подібні заходи необхідні, вважає голова Крюківської районної ради Віктор Бражаненко, адже займатися спортом значить вести здоровий спосіб життя.
Если дети видят, какие спортивные их родители, какой здоровый образ жизни они ведут, они действительно учатся чему-то доброму, светлому, и все у нас будет здорово.
Родина, яка переможе у спортивних змаганнях, через місяць візьме участь в обласній спартакіаді у Полтаві.
Сьогоднішній захід організовано Крюківським районним центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з Автозаводським центром фізичного розвитку здоров'я «Спорт для всіх». Захід організовано для того, щоб виявити молоді сім'ї, кращі молоді сім'ї, які через місяць приймуть в обласному етапі в змаганнях «Тато, мама, я – спортивна сім'я».
Кожна команда докладала максимум зусиль, щоб виграти. Втім, за словами учасників, перемога для них не пріоритет. Головне, що спортивні змагання об'єднують та зміцнюють родину.
Кременчуцький «Лукас» у черговому двобої чемпіонату України серед клубів Екстраліги на домашньому майданчику поступився хмельницькому «Спортлідер Плюс». Причому для того, щоб утримати нічийний результат, кременчужанам не вистачило лише чотирьох секунд. сім вісім з таким невтішним рахунком закінчився поєдинок.
З перших секунд зустрічі господарі заявили про свої серйозні наміри у цьому поєдинку. Граючий тренер Валентин Цвилих відкрив рахунок вже на другій хвилині. Щоправда, гостям вдалося швидко відігратися, відзначився Доманський. А далі події на майданчику спортивного комплексу «Політехнік» розгорталися з блискавичною швидкістю. Завдяки голам того ж таки Валентина Цвилих Лукас пішов у відрив – три один. І знову ненадовго. М'ячі Педяша і Рибалко звели перевагу господарів на нівець. Далі більше. Кращий снайпер цьогорічного чемпіонату Калуков вивів хмельничан вперед. Але наш голеодор Цвилих встановив статус-кво – чотири чотири. Команди ж не зупинилися. п'ятсот глядачів були у захваті. На майданчику панував відкритий футбол. Ось тільки забивали до перерви вже лише гості. Тож на другий тайм команди пішли за рахунку шість чотири на користь спортлідеру. Лукасівці поступово збільшили тиск на ворота гостей і спочатку скоротили відставання до одного м'яча, а потім, завдяки чудовому голу Крупіна, встановили рівновагу. А за п'ять хвилин до закінчення зустрічі хмельничани отримали право на пенальті і заради справедливості варто зазначити цілком логічно призначений. Штрафний удар чітко реалізував Калуков. Крупін, нехай зіграв свій і не найкращий матч, все ж таки, як говорять спортсмени, на досвіді зміг заробити шостий фол на останній хвилині двобою. І кременчужани свій шанс не втратили. Валентин Цвилих прекрасно виконав удар. Уболівальники безмежно раділи. Та дива не сталося. За чотири секунди до фінального свистка після серії рикошетів у воротарському майданчику Лукаса м'яч таки потрапив до Даманського. Останній не схибив. сім вісім. Розчарування господарів та уболівальників не було меж. Не поталанило. Хоча на поразку наші земляки у цьому матчі не заслуговували.
За інформацією Полтавського гідрометеоцентру, завтра протягом дня передбачається хмарна погода. Опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вночі та вранці можливий туман, вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від мінус одного до чотирьох градусів, вдень плюс один, плюс шість. Ну а я на цьому ставлю крапку. Нехай пробудження природи зробить настрій радісно весняним. Зустрінемось вже за добу.